Привіт! Вас вітає восьмибітний Тіпуля. І сьогодні я хочу вам показати, як працює Готіка перша ремейк демо на Asus ROG Ally X з технологією A M D. Ось можете спостерігати, я збільшу, що в мене в софті налаштовано. Так. Ну і запустимо гру. З правої сторони я вивів оверлей для зручності. І технологія A M D застосовує масштабування. Є. A M D F M F два. Так. Налаштування мої. Налаштування у мене мінімальні. Так. Можемо тут поставити. Так. Графіка. Все на мінімум. Тихіше зробимо. Ну і перейдемо до самої гри. Завантажиться дуже швидко. І як ми бачимо, частота кадрів у нас сімдесят, сімдесят дев'ять, вісімдесят. Дуже плавно все працює. Це. Тут можна добре все роздивитися. Краще, чим на Steam Deck. Дієго.
Hey, you.
Спостерігати.
What is it? I'll be going, sure.
Тут зрозуміло.
Hey, you, what is it?
Ай.
Where can I get a weapon?
Знову.
Not from here.
шістдесят частота кадрів, трошки просідає.
That's all camp property. Just look around the canyon.
Без технології A M D гра працює в тридцять чотири F P S.
There's bound to be something. Even if it's just a rusty pickaxe.
тридцять тридцять чотири F P S.
I'll be going, sure.
Ну, я не бачу різниці, все-таки з технологією набагато краще. Воно. Зараз пройдемося. Так, е, споживання у мене на тридцять, на двадцять п'ять ватт, тобі ж на максимальних налаштування T D P. І вполне, що можна грати і насолоджуватись готікою. <clears throat> Температура у нас сімдесят п'ять градусів.
Ні, ну гра красиво виглядає. Я представляю, як буде на максимальних налаштуваннях. Виглядить гра чудово, звісно. Так, тут ми підберемо речі в сундуках. Як бачите, то вісімдесят піднялось вісімдесят п'ять F P S. Так, взяти, взяти еліксири. Ну, інвентар мені більше подобається, <laughs> ніж в оригінальній частині, скажу я вам. Так, тут, а ну, потрібен нам факел. І куди я його дів? Дивно. Так, факел. Наверх. Да, управління зручне, набагато краще, чим буде моя кірка. І бойовка також мені дуже сподобалася. Ну, як дуже сподобалося? Сподобалося, <laughs> можна сказати так. Як ми бачимо, дуже чудово, тільки саме дивно, що немає, що як день. Ми, як пам'ятаємо на моєму відео, де я показую, як працює на Steam Deck, тут заходиш, повна темнота, тут як днем. І навіть освітлення, якось дивно освітлення працює. Ну, мені кажеться, це все. Так. Як? Як дістати? А, так, дістати. Давай. М, зброя відскакує від стін. Ох ти. Прикольно. Блін, дивно. Дивно з освітленням дуже. Як ми можемо спостерігати. Ні, ну по піщерам класно бігати. Все видно, все добре. О. Підібрати. Підібрати. Так. Так, а ну, як буде гра працювати на сімнадцяти ваттах, бо сімнадцять ватт на Asus ROG Ally з його акумулятором ти дійсно отримаєш чотири години гри. три-чотири години. Так, а він що, зразу відразу викинув факел? Дивно. Потрібно подивитися, чому таке з освітленням. Так. І тут шістдесят. Ну, менше шістдесяти я не бачу, що просідало. А, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят три, сорок сім. Тут уже відчутно просіло.
Ну, я вам скажу так, що можна грати.
That place would do.
Я думаю, вийде.
But someone's already here.
А коли вийде гра і вони додавлять F S R нормально, то можна насолоджуватися. Так. Ага, пожарити м'ясо. Приготування. Є. Ну що ж, дякую, що дивилися. Не забувайте підписатись на мене. Лайки, ще буде багато відео. Так що до зустрічі, всього найкращого.